Сьогодні в Славутицькому ліцеї без меж дітки з групи подовженого дня дивилися мультфільм на тему енергоефективність та ресурсозбереження. Давайте запитаємо в них, що вони з цього запам'ятали.
Мультфільм був про енергозбереження. Ніколи не можна залишати енергозбереження включене світло. Якщо ви включите світло і не виключите, то тоді лампочки будуть прогорати. Потрібно не дуже багато світла включати, тому що так може лампочка теж горіти, і вдома буде дуже темно.
Якщо ми будемо старі лампочки використовувати, ми будемо багато грошей використовувати із батьківського гаманця. А якщо ми економні лампочки будемо їми користуватися, то вони не багато грошей будуть забирати.
Треба купляти економні лампи, тому що якщо ми будемо купляти старі, які дуже багато витрачають енергії, то буде вуглевлаз, який заповнює хмари і буде сіяти. І коли сонце проб'є ці хмари, ці лучі не зможуть пробитися назад. То наша планета нагріється і нам буде погано, а не добре.